Ми працюємо постійно і полюємо як і на техніку їхню, і на живу силу. Так само і ворог застосовує свою артилерію постійно. У них, може, є трохи більше, скажімо так, преимущество в тому, що у них нема обмеження, особливо в боєприпасах. За останній час у нас дещо знижилася інтенсивність штурмів зі сторони орків, але, скажімо так, зараз продовжуються чисто піхотні штурми. У них там групи висуваються по шість там, до десяти осіб і пробують штурмувати на різних напрямках. Причому склалося таке враження, що вони спеціально вибирають погоду, яка, скажімо так, нам дещо ускладнює можливість їх виявлення, тобто тумани, якісь там обмежена видимість.
Варто відзначити, що дуже суттєва проблема – це ворожі безпілотники, їх багато, не можна говорити про паритет, десь приблизно співвідношення п'ять до одного. І безпілотники постійно висять нашими позиціями, якщо не розвідувальні, то еф пі ві-дрони, які намагаються цілити в наших хлопців або шукають нашу техніку. Також цікаво, що саме на цих ділянках, на південному рубежі, вже були, скажімо так, виявлені іноземці, які воюють на тому боці, були захоплені непальці. Зокрема, один із офіцерів у ранзі капітана, він колишній миротворець-офіцер. Щодо артилерії, скажу, що артилерія працює наша, але, знову ж таки, зважаючи на кількість боєприпасів, стріляють дуже, скажімо, вивірено і стріляють тільки тоді, коли є дуже важлива ціль. Сашко.
Руслане, а скажи, будь ласка, от е, і, і ти сам, мабуть, відчував це, і ми в програмі неодноразово, коли з хлопцями спілкувалися з Авдіївки, говорили про те, що дуже вагома роль ворожої авіації, бомбардувальної, штурмової, фронтової. Зараз погода, от і видно по картинці, туман, і не дуже, я так розумію, вона сприяє польотам. Чи все ж таки оці всепогодні московицькі борти, вони атакують і бомбардують і місто, і безпосередньо лінію бойового зіткнення?
Сашко, ми бачили тільки наші штурмовики. Віддати належне, при такій погоді ми були здивовані, але якраз працювали наші штурмовики. Ворожих штурмовиків ми не бачили, чули віддалені вибухи, але їх дуже мало, оскільки справді заважає погода і, в принципі, тут досить непогана система П П О, наші хлопці чатують і не дають московитам фактично залітати так близько. Але є проблема з дронами, і вона дуже суттєва і дуже впливає на перебіг ситуації на фронті. Студія.
Руслане, дуже дякую тобі. Бережи, будь ласка, себе. Михайлові привіт великий і хлопцям теж.